Мої вітання усім, дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам бажаю приємного прослуховування. У Михайла з Ольгою виникло таке становище, що дружина або знову сідає вдома, або потрібно наймати няню. Їхній син Данило нещодавно пішов до дитячого садочку і став часто хворіти. На роботі Ользі вже натякали, щоб вона обрала, чи працювати, чи звільнятися, адже третій лікарняний за 2 місяці таке нікому не до вподоби. Михайло з дружиною думали, як їм бути. Наймати няню – то чужа людина. Як Данилко звикатиме до людини, якщо з першого дня залишиться з нею сам? Ольга запропонувала зателефонувати мамі Михайла. Жінка нещодавно саме пішла на пенсію. Жалілася, що одразу в неї з'явилося так багато вільного часу, і вона не знайде собі роботи вдома. А онука буде доглядати, коли той хворітиме, і водитиме його в дитячий садочок. Увечері пішли до Катерини Пилипівни, додому, всі втрьох. Розмову почав Михайло. Як тільки мама почула, що їй довіряють онука, одразу погодилась. Син сказав, що кожен місяць будуть їй платити. Нехай мама навіть не заперечує. Адже пенсія в неї маленька, а все таке дороге. Катерина Пилипівна раділа. Нарешті вона буде зайнята цілий день. Відтоді минуло 7 років. Бабуся кожного дня опікувала Данилка. Спочатку водила його в дитячий садок, коли хворів, сиділа з ним вдома, а потім стала водити хлопчика до школи і на різні гуртки. Вона так звикла, що потрібно дітям, що коли Михайло повідомив, що син дорослий і тепер сам ходитиме, Катерина Пилипівна розгубилася. З посмішкою сказала, що все розуміє, та сама якось не помітила, коли ж онук виріс. Все вважала його маленьким. Наступного дня вона підхопилася, збиралася йти до Михайла, спинилася. Згадала, що вже не потрібна. Так сумно їй стало. Коли діждалася вечора, пішла їх провідати. Не може так відразу позбутися звички йти допомагати. Михайло і Ольга зустріли насторожено. «Ви щось забули?» – спитала невістка. «Ні, що ти? Просто скучила за вами, от і прийшла. Якщо ви чекаєте, що Михайло і далі буде давати вам гроші, то не надійтеся. Ми вам платити більше не будемо. І ми вам виплачували все вчасно, тож до нас претензій не повинно бути». «Та ні, я так, піду додому, бувайте». Ось така історія, як інколи діти не цінують те, що для них роблять батьки. І в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки стосовно цієї ситуації, буду вам дуже вдячна. І якщо ж вам сподобалась ця історія, під відео ставте, будь ласка, вподобання. Дякую.